Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас останній урок із серії уроків «Навчаюся перевіряти і вдосконалювати тексти». Робота з деформованим текстом. Якщо тобі є з ким попрацювати в парах, можеш зробити цю роботу удвох. Якщо немає, зроби її самостійно. Розташуй речення в певній послідовності, утворивши текст. Під березою діти знайшли маленьке совеня. Вони відпустили совеня на волю. Діти забрали пташку додому і вилікували її. У дуплі берези було гніздо сови. У нього було ушкоджене крило. Отже, ще раз самостійно прочитай уважно всі ці речення, розташуй їх в певній послідовності і утвори текст. З чого треба почати текст? У дуплі берези було гніздо сови. Під березою діти знайшли маленьке совеня. У нього було ушкоджене крило. Діти забрали пташку додому і вилікували її. Вони відпустили совеня на волю. Про кого текст? Як ти вважаєш, чи правильно вчинили діти? Поділись своїми міркуваннями з близькими, друзями або однокласниками. Добери заголовок до тексту. Пригадай частини тексту. З чого складається текст? Зачин, основна частина, кінцівка. Прочитай речення, які утворять зачин. Про що йтиметься в основній частині? Прочитай кінцівку. В зошиті запиши число, класна робота, буква, буквосполучення і зроби звукобуквіний аналіз слова «совеня» разом зі схемою. Прочитай текст, добери до нього заголовок спершу. У степах України можна зустріти красивого великого птаха, трохи схожого на страуса. Це дрохва. Живиться дрохва травою, зеленими частинами рослин, комахами. Іноді дрохва ловить ящірок і мишей.
Дрохви чудово літають, але більше люблять ходити по землі. У минулому столітті дрохв мало не винищили. Дрохву було занесено до Червоної книги, і зараз кількість дрохв збільшилася. Відредагуй текст. Запиши його, уникаючи повторів слова дрохва. Завдання з друкованого зошита. 54 сторінка, 107 вправа. Спочатку прочитай текст. Устав пропущені слова, які замінюють повторюваний іменник яструби. За потреби використовуй слова з довідки. У наших лісах живуть хижі птахи – яструби. Їх називають пташиними вовками за розбійницький характер. Сірі розбійники нападають на інших птахів, які стають для них смачною здобиччю. Знають вони, де можна поживитись, тому і сидять у засідці біля голубників, годівниць, у тих садах і парках, де люди постійно підгодовують птахів. Що таке віолончель? Це струнний смичковий музичний інструмент. Отже, вдома треба прочитати текст, доповнити його потрібними словами, уникаючи повторів. Це письмове завдання з друкованого зошита, 54 сторінка, 108 вправа. Отже, спочатку прочитай текст, усно доповни його потрібними словами, а далі випиши розповідне окличне речення і усно поясни свою думку. Дякую за увагу. До зустрічі!